Всім всім привіт! Фірма Віпзапчасті хоче вам запропонувати е, перегляд насоса Annovi Reverberi A R сто тридцять п'ять B P. Це трьохмембранний насос. Ставиться він на штангу до вісімнадцяти метрів. Судя по маркуванню, це насос на, на сто тридцять п'ять літрів. Ну, це якраз його штанга. вісімнадцять метрів. Оце отакий красунчик. Роботяга. Так, оце у нього тут ззаді повітряна камера. Це випускний на двадцять п'ять. Всмоктувальний на сорок і на вісімнадцять предохранительний. Ну, він обично не срабатує, тому що цей клапан он написано на двадцять бар. Це коли, коли у вас в системі буде тиск двадцять бар. Ну, я не вірю в те, що у вас в системі може такий тиск бути з таким насосом. Так, ну це такі насоси ми предлагаємо на штангу вісімнадцять метрів. Фірма Annovi Reverberi, італьянський. Дзвоніть, пишіть, ставте лайки. О, вже поставили лайки. Всім до побачення.